Хто ще сумнівається, купляти новиночки гортензії чи ні, я стверджую, що купляти. Мої красуні придбані тільки в березні, в квітні вже квітують. А ось ще одна новиночка Glossy Lips Red. Також з дуже цікавим забарвленням. Вона трошечки-трошечки схожа на е, Шлос Вакербах, але ж подивіться на цей кущ. Він повен квітів. Тут не можна е, порахувати, скільки тут квітів. А це, цю рослинку ми тільки в березні отримали. Е, можна передивитися це відео і побачити, який там був е, кущик, яка потужна рослина. Подивіться, також вона квітує. І наступна хвиля тільки починає. Подивіться, скільки, скільки квітів. Дуже мені сподобалось. Також це невеличка рослина буде, тому вона в нас буде в горщику. Ну, я просто в захваті від такої кількості бутонів. Ну, нема іншої такої, скільки б дала квітів і бутонів, і не дуже вона горить. Ось, наприклад, поряд Curly Sparkle Hot Pink. Ось подивіться, що робить гербарій. Сухе, десь в тіньочку тримається. Ось поряд така квітка, і з неї все добре. Даже Royal Red Purple трошечки підгорає. Ну, ну, це вона навіть не підгорає, а колір вицвітає вона. Бачите, її колір. Так вона тримається, тургор є, але колір змінює. Ну, це я просто рекомендую. Ще раз, Glossy Lips Red. Але я буду підписувати. Ви можете зупинити відео і собі сфоткати.